Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таро-прогноз для Водолія на період з 16 по 22 грудня, тобто на наступний тиждень. І так, давайте, Водолії, глянемо, що у вас буде відбуватись на наступному тижні. Витягнемо три карти, початок, середина, завершення, та візьмемо дві карти пораду і застереження для вас. І так, Водолії, нагадую, розклад не персональний, тому програється не у всіх. Але, надіюсь, ви таки щось візьмете з моїх карт, якусь інформацію, яка вам пригодиться. І так, початок тижня для водолію, середина і завершення. Так, і дивимось небажану стратегію і бажану стратегію для водолію. Так. Початок, королева жезлів. Королева жезлів нам говорить про жінку Овен, Лев або Стрілець. Можливо, у вас буде взаємодія з такою жінкою. Це може показати вашу дружину, вашу маму, вашу колегу по роботі, будь-кого, хто є під таким знаком зодіака. Ну, це ще може говорити про те, що ви будете такі запальні, харизматичні, ви будете вогняні, будете вирішувати всі свої питання от з позиції, отак, як вирішує королева жезлів. Тобто ні шагу назад, от я знаю, чого я хочу, я хочу цього добитись, і я хочу добитись цього сьогодні і зараз. Тобто королева жезлів, вона запальна така, якщо вона щось вирішує робити, значить, вона його вирішує. І, можливо, у вас буде на початку така енергетика. Так, середина королева кубків. Королева кубків нам говорить про жінку рак, риба або скорпіон, тобто це вже більш емоційна королева. Якщо брати по королеві жезлів, вона така вогняна, запальна, королева кубків у нас більш проявляється на емоції. Тобто вона якась така спокійніша, покладиста, така, знаєте, як мама-бабуся, ну, в кого яка мама-бабуся. Тобто це людина, яка зігріє, яка приласкає, яка тобі поспівчуває, яка вислухає тебе, сяде. Ще це також може говорити про те, що ви також можете проявляти, тобто от у вас можуть бути такі скачки в вашому темпераменті від вогню до води, от такі можливі качелі. Но я надіюся, що це більш за все у вас буде взаємодія з такими жінками, тобто буде дуже багато співпраці іменно в вогняній стихії і в водяній.
І три, ви б тільки подивіться, ну, водолії. Це ще може означати, що у вас буде три жінки на цьому тижні, з якими ви будете налажувати контакт. Якийсь водолій таки буде вибирати між якоюсь. Третя стихія королева мечів, тобто це ваша енергетика, діви, тільці або козироги. Це може означати, що це у вас буде, ваша буде енергія, дівчата будуть в своїй стихії. Якщо ні, знову ж ми говоримо про те, що на вашому шляху в кінці тижня з'явиться отака жінка, з якою у вас буде співпраця. Ну, якщо брати з позиції чоловіків, то чоловікам буде дуже весело на цьому тижні. Небажана стратегія для водолія. Трійка мечів. Трійка мечів нам говорить про те, що не варто зосереджувати свою увагу на якихось ділах сердечних, так будемо казати. Тобто не варто зациклюватись на якихось проблемах, які є в вашому житті. Карта трійки мечів, знаєте, це людина думає, що копається в собі всередині, якось поглиблюється в оце все, думає, що її зробили боляче, можливо. Тобто карта говорить нам про те, на цьому не варто зосереджуватись. Можливо, якась із цих королев розіб'є вам серце, і вам буде от боляче, і ви будете думати. Но не бажана отака стратегія на цьому тижні. А бажана стратегія, ви дивіться, від трійки мечів та й в трійку кубків. Тобто бажана стратегія погуляти, піти щось відсвяткувати, зібрати <laughs> всіх трьох в колектив і піти з ними щось святкувати. Тобто трійка кубків нам говорить про якісь приємні емоції, які ми відчуваємо там в колективі, з друзями, в сім'ї, будь-де. Тобто це святкування любого роду. Так що, водолії, я бажаю, щоб ваш тиждень програвся в максимально позитивному ключі. Буду дуже рада, як хтось відпише, як в них програвся цей тиждень. До зустрічі на каналі. Підписуйтесь на мою сторінку, буду рада зворотньому зв'язку.